Добрий день, малята! Я Осінь, і я завітала до вас, щоб показати красу природи у цій чудовій порі. Подивіться навколо, які красиві кольори нас оточують. Листочки вже закружляли у своєму осінньому вальсі. Чуєте, як вони шелестять під ногами? Запрошую вас сьогодні до прогулянки в осінній ліс. Готові вирушати зі мною? Тоді рушаймо. Яка чудова пора року осінь!
Птичка скоро ночку, вся в пишному вбранні, малює травичку, листочки, щоб були гарні чарівні. Щоб у плані золотому осінь завітала знов. Дзвінку пісню заспіваємо, другу гостю привітаємо. Осене, тебе ми просимо, ти заходь до нас у гості, на чудовий дитсадок, до дорослих і діток.
Я ступаю, наче пава, урочисто й величаво, де пройду, там лист жовтіє, грона ягід червоніють, листочки до мене летіть, і таночок свій ніжний почніть.
Осінь нам подарувала листя золотеньке, у таночок дружно стали дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Ось так, ось так, так, дітоньки маленькі. Тихо вітерець гойдає золоті листочки, він швиденько пролітає у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку. Ось так, ось так, так, у гайку лісочку.
Закружляли всі малята з листям золотеньким, зустрічають гарне свято танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, ось так, так, танцем веселеньким.
А тепер озирніться навколо. Що ви бачите? Так, стільки грибочків тут росте.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сиренькі, ми грибочки ліса, ліс, звати нас опеньки.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов би ходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. Сироїжки і маслята поховались від маляток, поспішай нас відшукать, щоб у кошик заховать. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, всіх навколо привітай.
Ой, подивіться, хмаринка з'явилась на небі. Дощик починається, але дощу ми не боїмося. Краплинки в долоні назбираємо та дзвінко ними заграємо.
Крап, крап, падають краплинки, дзінь, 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 мелодія луна. Осінь принесла свої перлинки, в неї музика весела чарівна. Краплинки на свято до нас прибули, веселі дзвіночки з собою несли. Осінні мелодії ллються дзенять, будемо ми разом всі танцювати. Крап, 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 падають краплинки, дзінь, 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 мелодія луна. Осінь принесла свої перлинки, в неї музика весела чарівна.
Крап, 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 падають краплинки, дзінь, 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 мелодія луна. Осінь принесла свої перлинки, в неї музика весела чарівна. Крап, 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 падають краплинки, дзінь, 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 мелодія луна. Осінь принесла свої перлинки, в неї музика весела чарівна.
Дощик, дощик, ти не лий, не стукай у віконце. Просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, тано починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
Мені вже час прощатись, та будем ще не раз ми зустрічатись. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві, а через рік в той же час я чекатиму у лісі вас.